Друзі, всім доброго дня! Сьогодні буде більш такий ролик на майбутнє. Я хотів би розказати, за які проекти ми будемо втілювати в життя. І за проект, якщо мене комарі не з'їдять, звісно, і за проект, який ми вже втілили частково, це лише 20%, але ж все ж таки але. Отже, всі ви, в принципі, підписалися на мій канал, коли ми говорили про павловнію, про те, чому їх варто висаджувати, як вона росте. І, в принципі, більшість відео на моєму каналі вони були присвячені аспектам вирощування павловні. І скажу відверто, для мене тема саме медоносних дерев, вона була настільки актуальна, що я завжди замислювався над тим, як можна, наприклад, висаджувати цілі парки, алеї, сквери або, наприклад, десь на територіях сільськогосподарських земель, на неугіддях, які можна висаджувати дерева, які були б, ну, скажімо так, не які були б аборигенами і росли за будь-яких умов. Бо все ж таки ми з вами розуміємо, що павловня потребує дуже, дуже великого і ретельного догляду, ну, по крайній мірі, в перші 3 роки вирощування. Тому вибір пав на липу. На жаль, на Волині липи — це доволі таки рідкісне явище в лісах. Хоча вони і зустрічаються, але ми шукали спеціально, щоб зняти на фоні липи. Не знайшли, будемо знімати на фоні, це, здається, алича якась, чи ще щось, може кизил. Отож, ні для кого, напевно, що не секрет, що зараз я знаходжусь на Волині. Недовго буду тут знаходитись, але ми з моїм товаришем Вадимом Кудриком знайшли липу, яка варта для того, щоб її розмножити. Це доволі таки красиве дерево, воно під час цвітіння дає трошки більше квітів, ніж звичайна липа. І, звичайно, це суб'єктивний аналіз, але на ній, як мені здалося, та й не тільки мені, бджіл набагато більше, ніж на інших деревах. Враховуючи енциклопедичні дані з приводу нектароутворювальної і медоутворюваної здатністю бджіл, утворювальної здатністю липи, я перепрошую, це десь приблизно від 10 до 30 кг нектару вона може давати з одного дерева. Тому ми знайшли цю липу, спробували її мікроклонально розмножувати, і, в принципі, це в нас вийшло. Вона, я думаю, що в нас на наступний рік вже будуть саджанці. Ці саджанці підуть більшість для благодійних проєктів, але все ж таки для того, щоб наша справа жила, для того, щоб можна було за свої кошти відновлювати деякі лісосмуги, все ж таки якась частина саджанців вона буде реалізовуватись, і це буде мати комерційний ефект. Тому, друзі, слідкуйте за каналом. Ця липа вже, ну, вона вже є у пробірках, вона вже поступово розмножується, і реєстрація на неї також іде. Ось, я думаю, що восени ми будемо мати якісь перші саджанці, не для продажу, а для себе, для вивчення, для вдосконалення якихось агротехнічних засобів, ну і інших моментів. А вже в 2024 році ми її будемо мати як на продаж, так і для тих проєктів, за які я вам казав. Ну, в принципі, сказав А, я думаю, що в декількох наступних роликах скажу і Б. Тому такий от був відеоогляд, друзі. Обов'язково підписуйтесь, хто ще не підписався, ставте лайки, пишіть коментарі, і все буде Україна.